Громадяни, всім привіт! Під попереднім відео ви зібрали 2000 лайків, і от вона, ваша винагорода. Я сьогодні розберу демку MVP мейджора Юстінаса Лейкевичуса, він же jL, на мапі Ancient проти G2. Для тих, хто забув, можливо, не знав, власник одного трофею на HLTV, це мейджор в Копенгагені. В півфіналі проти G2 на третій вирішальній мапі відіграв 28 на 14 з рейтингом 1.88, і ви пам'ятаєте, по тим хайлайтам він видав неймовірний матч. Без цього перформансу від jL Наві би просто не було в фіналі. До речі, у мене для вас є пропозиція. Ну, якщо ви вже зібрали під попереднім відео 6000 лайків, то давайте під цим зберемо 3000 лайків. Це ж для вас має бути досить легко. І я розберу для вас ще одну демку з мейджора в Копенгагені. Я приймаю від вас будь-які пропозиції в коментарях. Керрігана 1.15 не пропонувати. Я від себе пропоную ось цю. Чвертьфінал мажору. Гра Eternal Fire проти Na'Vi. І тут у нас пан Wonderful на міражі за напад 16 на 6 розвалив з рейтингом 1.69. А на Інферно за захист 20 на 9. Ну і він став безумовним MVP цього матчу і запам'ятався, я думаю, цим виступом дуже надовго. Тож подивитися більш детально в його напад на міражі і захист на Інферно, дві половини, які в нього вдалися, дуже круто. Я думаю, було б цікаво. Але пропозиції від вас в коментарях теж вітаються. Можливо, я якусь демку упустив. Ну а тепер до головної теми сьогоднішнього відео. Починаємо з нон-стопа і продовжуємо переглядом демки jL. Починали Наві на цій мапі за захист. jL купив берети для Wonderful, флешку віддав Алексі Бі, тобто full на команду грає. Взагалі литовець на цій мапі він у нас опорний Б-плента. Ну і тут у нього сетапчик дуже вдалий, дві пари беретів на пленті. Він відкидує дим на рампу. Повністю вгадують Наві напрям атаки G2. Wonderful дає kill, але всі інші хедшоти вже на користь G2, ну тут без шансів було. Перший збройний раунд, jL починає з піраміди, відкидує дим, грає на чек. Обережно очікує якоїсь агресії. Тут дуже часто любить Ніко піти просто розпікати. Глибокий димочок в ворота. У відповідь флешка від G2, і от він, Ніко, починає свою роботу. Ну, jL зміг тільки розміняти bit. І, в принципі, на цьому impact від нього в цьому раунді закінчився. Наступний раунд 3-0. jL має у себе в руках Deagle, має armor.
А в цілому це eco для команди Наві. Отримав по собі damage. Забрав Монесі. Дав ще по голові Нексі. Цей highlight я пам'ятаю, це дуже жорстко, слухайте. Там окей, там одного надамажив іме, він його забрав в тіло, але два інших хедшоти це було дуже грубо. Але, в принципі, така позиція, в принципі, з якою можна так вішати. Він короткими стрейфами собі там напікує і вбиває. Але чому Хуксі стоїть спиною? Чому Хантер не дивиться йому під push рампи? Що взагалі роблять G2? Я не розумію. Але JL браво, це супер момент від нього. Хуксі, what is your problem? Ось вона ситуація 2 в 3. Він стрибає, чекає. Бомба випала. Ти чуєш гравців, які там на Б щось роблять. Чому ти стоїш спиною? Окей, Хантер тобі дивиться, він вбив під push і відпустив. І в цю секунду JL запушив. Ну, тобто, звичайно, тут зіграла роль, що вмер гравець за спиною JL. Хантер дає інфу, типу, я вбив під push рампи. Але при цьому, ну, блін, ну, він мав розуміти, Хантер, що цей підпуш міг бути не в соло. Окей, це помилка від G2, яку JL використав. Так, стартові моліки, гранати. Можете запам'ятовувати, хто там грає Б на Ancient. G2 в цьому раунді грають на мідлі, у JL тут гостей нема. 3 в 3, retake. Прочекав близькі позиції, нікого тут не бачить. Сів в куті. Один його teammate іде за мейна, це Алексі Бі. І один в темплі. Вандерфул робить kill, це відкриває шлях для Алексі Бі. І JL чекає. Чекає на помилку, побачив Хантера. Обережно так не відкривається, флешку відкидує. Разом з Алексі забирає. Димочок закриває main. І JL робить kill по Хуксі. Віддає defuse Алексі, який з кітами, і Наві беруть retake 3 в 3. В основному тут все ж таки Вандерфул та Алексі Бі зарішали. Далі eco раунд. Схема плюс-мінус одна і та сама. Під флешечку в таймінг чекається рампа. Тут Ніко пішов на розвідку. Ну, раунд, де у нього Deagle, він собі дозволив solo move. Середній таймінг, бачите, Б опорний, протискає рампу, збирає інформацію, файтиться, не боїться. Б рампу треба забирати і контролити. Відкидує JL дефолтні гранати. І в цей момент На його позицію прилітає три хаєшки. Це, до речі, ну, такий вже трошки недопідготовленість, мені здається, G2. Бо JL завжди відкидає ці гранати, і на перших секундах, коли вони кидають ці гранати, він тут не стоїть, він трошки пізніше з'являється, треба було почекати. Бачите, придумали ідею, а реалізувати її прям ідеально не змогли. Ну, знову тут у JL дуель проти Дігла, який хоче халявний фраг. Отак от він забирає Ніко на чуєчки. І йде далі. Ну і третього без проблем забрав. Так, ну тут три екофраги є. <laughs> Так, тут щось цікавеньке. G2 викатують такий хитрий дим, який дуже тут обмежує видимість для JL. Йому, у відповідь на цей дим, треба відкидувати було свій, і це дозволить, точніше, не дозволить йому відкинути дим в ворота на Б і запушити їх. Тобто це вже цим одним димом G2 дійсно створили йому безліч проблем. Хоча звідки він знайшов ще один дим? Ах, які хитрі Наві! Слухайте, вони на крок попереду. Там у JL десь схованка з димами. Я навіть не знав. Ой, бідолашний Ніко відлетів від Вандерфула. Ну і під все це JL підпушує. Яка краса! Яка краса! Слухайте, а тут чисто на тактичному рівні Наві на голову вище, ніж G2. Він ще й авік підібрав і з авіка вбиває. Ну, універсал, одразу зрозуміло. Але як же красиво все було зроблено. А звідки дим? Ага, ось воно звідки взявся. Вандерфул приніс. Я хочу подивитись на це, на те, як йому прилетіло від Вандерфула. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Мені навіть його трошки шкода, якщо чесно, панове. Трошки шкода. Гранати, які відкидують JL на старті раунду, вони дозволяють Алексі собі в Кейві почувати трошки спокійніше. Знову глибокий дим, але цей момент він ловить поганий таймінг. На нього починається вихід, тим не менш він два фраги дає. З текнайнами він впорався, дистанція була ідеальна для того, щоб з ними файтитися. Ще й флешечку накидує хтось з тімейтів. JL тут трьох вирубає, Монесі надамажив, тімейти розібрались. JL свій дим витрачає тут на рампу, починає на shift. Монесі на бусті, Ніко відчував таймінг, мабуть, чув, що JL пішов релоудитись, вийшов з дима. Але JL все одно перестріляв боснійця, знову ж таки. У Ніко взагалі тут не вдавалося переграти JL. Ані хитрощами, ані якимись несподіваними мувами. Так, тепер робиться буст в Кейві. JL та Алексі Бі один над одним. Але в цей момент Алексі прострілюють з рампи взагалі.
І jL теж тут відкрився не найкращим чином. Ну тут ти коли відкриваєшся ось тут, та, тобто він відкривався, вже хотів прифайрити рампу, а оцей кут від Хантера він просто не очікував. Тобто тут треба спочатку обережно розпікати цей кут, потім вийти більш широко на рампу. Ну, тут була помилка від jL. І останній раунд першої половини. Купив собі Зевса навіть. Коли він не відчуває тиску на себе, він іде пушити. Він не сидить на місці, він по дефолту відкидує дим в ворота. Тобто G2 мають розуміти, що там завжди буде дим ворота, його дуже часто накидує jL, під нього може запушити, може не запушити. В залежності від ситуації він вирішує, що робити. І це оптимально, правильно, і так треба робити. В принципі, я з цим згоден. 8-4 перша половина. Статистика jL 18 на 5. Перерва між половинами — ідеальна можливість, щоб зайти на Favbet і зробити якусь цікаву ставочку. Зовсім скоро Монти поїдуть в Бразилію на Global Esports Tour. Оце у команди буде турне. Спочатку в Китай, потім в Бразилію. Але на Favbet вже можна поставити на матчі Global Esports Tour. Цей чемпіонат стартує аж 18 квітня для Монте матчем проти Pain Gaming. До речі, кеф 2.28 на Монте. Pain, я думаю, Монте обіграють. Тому 40 гривень на них ставлю. Далеко не факт, звичайно, що після Китаю команда приїде і оптимально себе буде почувати в Бразилії, не забуваємо про джетлаг. Але я дуже сподіваюся, що хлопці впораються. Заходьте на Favbet, реєструйтесь там за лінком в закріпленому коментарі під цим відео, там внизу. Якщо по ньому зареєструєтесь, то можете розраховувати на вітальний бонус від мене до вашого першого депозиту.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ну а тепер повертаємося до jL. Пістолетний раунд. jL має дим, дві флешки. Наві дають дим у вікно і в мідлі влаштовують контакт. Задача jL, я так розумію, він просто чекає під пуш Б-рампи в такий маленький піксель, бачите? Досить безпечний піксель. Навряд чи він тут отримує хедшот, але при цьому він збирає інфу. Я чомусь завжди думав, що гравець може пройти понизу ось тут якось непоміченим для нього, але, судячи, ну, jL би так просто так не стояв, правильно? Ну, поки що дуже цікава пістолетка від jL. Він просто хвилину дивиться в піксель. Ну, у нього тут завдання, я так розумію, накинути дим під його тімейтів. У тімейтів там fight з дев'яткою не дуже вдалий видався. Ну, у нього є дим на short, скоріш за все, так? Опа. Фейканув однією кулею. Так, полетів дим на short, полетіла флешка на вихід з кейва над тімейтами. Тімейти під все це виходять на plant, але там дуже багато гравців на лонзі, які дають поставити пачку.
jL тут, ну, в принципі, nice try, дві голови дав. Завдяки поставленій бомбі є на Галіли у Наві. Їхній buy виглядає не набагато гірше, ніж buy G2. Ну, Юстінас, він як за захист, так і за напад, він грає під Б-рампою. Хуксі відкидував ось цей дим, і jL його підловив, поки він кидав цей дим. У мене питання до Хуксі, наскільки це виправдано, навіщо настільки небезпечно підставлятися? Завдяки фрагу від jL у команди G2 не було інфи під Б, вони пішли пушити, в цей момент Наві вийшли на А. Бомба поставлена, фраги зроблені. Дев'ятий для Наві. Так, ну тут пішов під А, його перестріляли, переїхали просто з МПшки. Ну одразу видно, що не його територія, не почуває він себе тут комфортно. Поверніть його під Б, будь ласка. Економічний раунд G2. Команда Наві йде на А. Завдання jL тут дивитися, щоб ніхто не вийшов з Кейва, не зайшов в спину. Просто контролює вигідну позицію, де у нього є перевага над суперниками, бо їм треба розчекати дві сторони. jL цим користується. Перестрілку з Ніко він програв, до речі. Ну нічого собі, Ніко хоч раз виграв перестрілку у jL. Це вже успіх. Завдання на старт раунду тут у jL просто контроль Т-лобі, прошиває, він намагається знайти кіли. Іде розпікувати. Провокує Ніко на відкидку дима, але розуміє, що таймінг був хороший, щоб проігнорувати цей дим. Але все одно дуель боснійцю він тут програв. Ну, в принципі, він все робив правильно, це грамотний move. Він вийшов в цей дим, розуміючи, що його ніхто не контролює. Чітко усвідомлюючи це. Ну і у нього була один в один дуель проти Ніко, і як ми бачили, і Ніко завжди в пошуку цієї дуелі, і jL завжди в пошуку цієї дуелі. Тому що насправді, якщо ти її виграєш, то ти, по суті, безкоштовно раунд виграєш. А якщо ти її програєш, у твоїх тімейтів все одно є шанс 4-5 розрулити. Ну, залишається він. Далі раунд на рахунку 6-11. Тут Наві на початку самому втратили іме, який агресував в мідлі. І за відсутності інформації по мапі вирішують просто розкидати Б і вийти. Від jL тут летить дим на short. І летить отакий от молік, який, до речі, він промазав, але хтось з тімейтів попав. І плюс bit промазав дим на long, наскільки я розумію. Ну, якимсь чином Наві вийшли в plant. Bit та jL дали по кілу. Як ви бачите, гранати не завжди <laughs> важливі. Набагато важливіше вийти і дати kill. Тут clutch 2 в 1, дуже червоний Вандерфул, тому він іде першим, а jL намагається його розміняти, дуже максимально близько до нього стоїть. Але Вандерфул до кінця, от тільки зараз прочекав, вони почули Нексу в пленті. Некса відкидує дим молік.
Хотів прийти дефати, але про те, що на лонзі хтось може бути, не подумав, і jL забирає його. І це вже 12-й раунд для Наві. Ну, ситуація для G2 от на цьому моменті здавалася вже абсолютно безнадійною. Але ви пам'ятаєте, рахунок був 13-11. В цьому раунді G2 на дуже поганому баї, там МПшки, дігли, емки, вони роблять агресію з перших секунд на Т-лобі. jL та компанія тут нікого в дими не надамажили, натомість ще й jL отримав по собі damage. G2 відпушили Б, залишили там одного на чек і стоять укріплені на інших ділянках мапи, там два middle, 2 А стоїть, а Наві нема куди діватися, треба кудись іти, або на middle, або на А. Він контролює певні кути, але все одно його райфлерам треба йти робити основну роботу. Тут ще два гравця на А-пленті, таке пройти максимально складно. Ще й Wonderful kill не дає, Хантер забирає jL, раунд сипеться. І от з цього раунду починається міні-камбек від команди G2. Грошей у Наві небагато, витратили майже все. І роблять швидкий раунд на A-plant. Wonderful перший, jL другий. А тут Монесі робить kill і відходить, виживає. Його закривають димом. Plant вривається Хантер. jL забирає його калаш, заходить в дим. Промучується через цей smoke. Але тут його вже, я так розумію, задетектили, тому я не знаю, тут що він може зробити. Тут особливо нема що аналізувати, але він зробив такий відчайдушний move, який результату не дав. Тепер full eco від Наві. На цьому full eco вони просто розмовляють в респауні до 40-ї секунди. <laughs> Обговорюють, як би їм закінчити гру. Хоча, по суті, вони програли тільки один раунд на цьому етапі. Інші то була якась фігня. Ух ти, під флешку Алексі він тут з глака з'їдає Хуксі, ще й ледве не забрав Хантера. Ну, непогано, навіть тут знайшов kill собі jL. Повільний раунд Наві відігрують. Монесі в мідлі робить kill по іме. Це активує jL, хоча бомби тут на Б у них немає, але jL все одно йде, шукає фраги для себе. Відігнав він Хуксі. Алексі нашив Хантера. jL тут побачив тільки що тінь Ніко і перестріляв його. Про Хуксі забув. Тут неймовірний момент від Монесі. 4 фраги від нього. Проперся молодий. І знову eco від Наві. Але і такі іноді раунди теж приносять результат. Тут разом з іме jL перестрілює Ніко. Дими дозволяють поставити Наві бомбу. Не дозволяють. Ну і на останній раунд, на вирішальний. Вже здавалося камбек від G2, вже як його зупинити. Вже у тих full економіка, все, що треба, є і по грошам, і по девайсам.
Але Наві грають дефолт, тобто ми не бачимо від Наві якихось постійно стратегій з перших секунд. Або вони якісь занадто замасковані, що ми цього не розуміємо, але немає, знаєте, цієї класики, типу розкидка А, спліт А, спліт Б. Тобто jL завжди займається своєю зоною на мапі, своя у нього є відповідальність, він собі під Б там щось намагається фраги знайти, пішов, понастрілював, пішов, понапрягав, пішов, забайтив на гранати. Потім або в cave, або на дев'ятку, або Б-рампу. Тобто у нього вся зона його відповідальності десь в районі Б-плента. І потім вже, в залежності від ситуації на мапі, Наві ухвалюють фінальні рішення. Наскільки я розумію, плюс-мінус так працює у них їхній playstyle. Тут G2 вирішили просто запушити Б-рампу вдвох. І jL разом з bit дуже впевнено все це прийняв. Монесі не влучив жодного зі своїх шотів, ну, один тільки він кинув, зробив kill по іме. Ми бачили мільйон піджимів Б-рампи від jL протягом першої половини. І ми бачили піджим від G2 зараз в останньому раунді. Сказати, що це помилка, я не можу. Це один з таких, ну, таких планів на раунд, які можна реалізовувати. Тобто їхній піджим був продуманий, просто Наві були на крок попереду і були готові до цього. І тупо хвилину сиділи і чекали на цей підпуш. А їм не підвів, jL дав свої кіли, і перемога оформлена.
So who's talking now, bitch?
Я вам нагадую, що якщо ви хочете ще один розбір темки Наві з мажору від мене, то 3000 лайків треба під цим відео. Не забувайте також і підписуватися на мій канал. І в коментарях пропонувати, яку саме демку ви хочете подивитися. Я пропоную від себе демку Wonderful з чвертьфінала цього мейджора проти Eternal Fire. А також максимально раджу вам перейти за ось цією підказкою і подивитися свіже відео від Діани, зняте, до речі, в цій же кімнаті, де вона зібрала таку величезну кількість цікавих фактів про перемогу Наві, що навіть я офігів. От реально. Натискайте і приємного перегляду. А я з вами на цьому прощаюсь. До нових зустрічей!